Всім привіт! Сьогодні хотів розглянути тему деяких недолугих дій певних юристів, адвокатів, блогерів, які, як кажуть, в змові між собою пробують осквернити дії людей, які почали вивчати Конституцію, закони, які ну, вчаться обходитися без тих горе бізнесменів, які, буває, як кажуть, в дві шкури друуть за свої от послуги, які з нас бариші. Суть полягає в наступному. Оці горе-бізнесмени, от я десь пару місяців тому спочатку подивився один ролик одного якогось молодого юриста чи адвоката, де він зазначав, що от появилась там чуть не секта, якась група людей, називають себе живими, там, і деякі такі, ну, словесні маніпуляції незрозумілі без поводу. І суть наступна. Я коли підписався під його постом, коментарій зазначив, що кажу, де ти такий умнік взявся, скільки ж тобі заплатили, що ти так смієш оскверняти людей. На що він мені відповів, каже, ну а що мені робити, каже, от він сміливо заявив собі, що каже, а що робити, якщо ви, каже, почнете отак самі виходити з ситуації, то хто ж до мене буде ходити і користуватися моїми послугами? Тобто він не боячись, от мені знизу під постом так і підписав. От. Ну, пройшло декілька місяців, тут знову продовжилась така, я бачу, тенденція пішла в таких от горе юристів і адвокатів. А тенденція в чому наступному полягає, що одна жіночка, Тетяна Подольська, звернулася з вимогою до поліції розслідувати паспортні бланки. Таку подію вони зазначили в Ютубі, ну, повністю відзняли і виложили в Ютубі. Так само такі ж самі дії зробили київська група людей, в Ровно, вроді би, і ще десь, ну, по Україні, щоб виявити оці незрозумілості з паспортами нашими і з бланками. Ці всі події вони виставили повністю в Ютубі, повністю весь алгоритм дій. Тобто все, що там зазначається, вони повністю викладено. А діло в наступному, що ця подія відбувалася в обласній адміністрації, де вони звернулися до міліції і з певними доводами, з документами, повністю з витребуваними відповідями от, різних організацій, до яких вони запити давали, з підписами, з печатями, вони звернулись до міліції, щоб розслідувати от певне питання по поводу паспортів.
І це все є от повністю в ролику, але знайшлась одна така блогерша, вовчиця під ніком, і вона посміла зробити вирізку з їхнього ролика, зробивши вставку, і почала словесно оскверняти, що от якась секта розкачує ситуацію в Україні, поки там відбувається оце криваве дійство. Вони, типа, там звертаються, там, хочуть кудись повернути, щось там нарушити, тобто ще не на часі. Тобто вона, не розібравшись в повній ситуації, почала оскверняти це все. І вирізку зробила в наступному моменті, що вона просто вставку зробила, що от люди звернулись до органів. А як далі відбувалося? Тобто, що вони відкрито пішли в міліцію, вони звернулись до них з певними вимогами, з документами, з доводами, і міліція просто стояла, як кажуть, хлопала очами, і та якби недолуго ну, не супротивлялася. Пройшло декілька тижнів, ці люди ходили повторно, піднімали це питання, і ніхто до них претензій не мав, просто вони не знали, як це все оформити, там певні незрозумілі дії відбувалися, то цей слідчий кудись поїхав, то трубку не бере. Тобто видно було, що система боїться. І ніхто до них не звертався, ні СБУ, ніхто з якоюсь претензією, іменно претензією такою, якою ця вовчиця собі посміла набратися совісті і заікнутися, що хтось щось когось там розкачує, щось неправомірні якісь дії робить. Тобто, виходить, СБУ це в тому всьому не бачить правомірних дій, міліція не бачить, а якась вовчиця, блогерша, якась фізособа рішила собі отак надумано це все прокоментувати. І коли я подивився її ролик, і знизу я подав свої коментарі, що кажу: шановна, ви якщо так робите, типа, і оскверняєте браво діло, то ви за свої дії понесете якусь відповідальність, тому майте совість, розслідуйте це діло більш детальніше і не робіть вирізки, а робіть, якщо вже подаєте людям, не обманюючи їх, а повне відео, типа, а не так, що ви звертаєтесь закликом до людей, щоб люди там включилися якось, що от є якісь там порушники, а не вказали, що міліція нічого зробити не може, СБУ не може, або ви хотіли, може, зазначити, що СБУ з нами в зговорі, якісь такі от недолугі заклики, це все проведено в тому відео. Я зазначив, щоб вона, ну, не сміла далі так продовжувати робити. І просто надіємося, що в ближайшому часі вона вибачиться. На що вона мені відповіла, що я, типу, до неї якісь там погрози вношу, і що вона буде розслідувати це діло і, типу, в подальшому буде ще подасть якийсь матеріал.
І пройшло декілька тижнів, появились знов свіжі в неї відео, і вже настільки смішна ситуація вийшла в тому, що в неї відео участвували в цьому всьому фарсі декілька якихось адвокатів, вроді би, там юристів, вона назбирала купку тих особів, фізособів, і які теж її та якби в унісон підтримували, що так, типа, що от люди якісь розкачку роблять, що це все в них надумано, що, ну, тобто без доводів. Тобто от з нашої сторони, от Тетяна, наприклад, подала певний перечень документів, тобто запитів, які доводять оці неправомірні дії зі сторони тих організацій, які вона зазначила. А ці юристи, горе-юристи, адвокати, вони відвертають, ну, пробують відвернути увагу і зробити отакий зухвалий наклеп на ці дії пані Тетяни і остальних людей, які хочуть добитися правди, маючи оці доводи. І хотів би сказати оцим горе-адвокатам, юристам, які там во главі з тою пані Вовчицею робили отакі дії незрозумілі. Хочу сказати, що, ну, бо тому що я колись мав з такими от адвокатами якісь справи незрозумілі, вони діють в такому руслі. От я колись чув, що коли юристи чи адвокати будуть діяти проти системи, то система вряд ли їм продовжить договір на працю далі. Типу. Тому вони, напевно, як оці гори підхаліми, відпрацьовують ці контракти, ці дозвола на роботу далі. Тому вони, напевно, по вказівці зверху десь там пішли на такий хід, щоб вирізками вирвання з контексту ну, очернили браве діло людей. От. А суть ще й в наступному, що оці адвокати, вони от хотів до них звернутися, юристів, коли ви людям не повідомляєте істину, типу, того всього зговору цих організацій, до яких пані Тетяна зверталася, ви не вказуєте, от коли до вас люди звертаються, ви ж не говорите, що, наприклад, люди, реєструючи своє майно, яке у них є власності, колись в нас в документах ж писало, наприклад, що ми маємо право власності на майно. Зараз нам підсовують документи, що в нас є право на власність. Тобто ці підміна оцих двох слів вказує, якщо чітко розібратися, нехай от вони говорять, і адвокати, і юристи скажуть правду, що, наприклад, мати вже право на власність, це вже не бути власником, це Мати просто якесь право. А якщо якась буде така ситуація в країні, щось там, якась конфіскація, прочє, люди нічого не зможуть довести, бо тому що вони мають просто право на власність, а права власності не мають. Так само відбувається з реєстром машин. Якщо йдете от, аналогію, вони ж не розказують. Ми по привичці йдемо оформляти, якщо купляємо машину, йдемо в якусь організацію. Тобто організацію вони назвали МРЕО. І якщо юридична а МРЕО — це юридична організація, ну, звичайна фірма. І коли ви оформляєте в МРЕО машину свою, тобто ви по аналогії, от як фірми, ви купили на фірму машину, поставили на реєстр фірму. Тобто машина рахується власністю фірми, а ви просто користувач її. І ви можете так само подивитися в техпаспорті, що от напроти графи власник знаходиться С4. Тобто фактично завуаліроване, от назва, напевно, цієї фірми чи як. Тобто не ви власник, а ви користувач просто. І так як система працює вдовго, як кажуть, вона заготовлює нам якісь такі уловки, типу, і ці уловки десь там з часом спливуть. Тобто і на рахунок нерухомості, і на рахунок транспорту, наприклад. Оці всі уловки нам колись вилізуть боком. Ті, що нам не зазначали ні юристи, ні адвокати. От. І цікаво, як вони будуть перед своїми рідними відповідати, близькими і всіми, що вони от так приховали ці моменти. А коли люди починають знавати цю правду, вони на побігушках, як, напевно, системи, вони просто відпрацьовують якісь оті такі плюшки, щоб потім мати якісь преференції, чи як, я от не розумію, для чого вони так роблять, граючи на користь системи. Так само хотів би запитати тих же юристів, адвокатів, а чому вони не розказують своїм клієнтам, от людям, які до них звертаються, що коли, наприклад, була оця горе-лікувальна процедура, оце я називаю більше це як ці, не, називаю, ну, проводили оці процедури з тими лікарствами так званими. І коли люди на себе підписували, то я вибачаюсь, називаю стерилізацію, оце так утрірую, тому що по-другому це не назвеш, бо тому що вже от ці всі зачинщики, вони признали, що це було якби випробовування просто певних лікарств. От. І коли ви проводите оцю стерилізацію, ви підписуєте сертифікат. Чому ви людям не розказуєте, що оці сертифікати це є по Картахенському протоколу, це є ЖВО, це є геном змінені предмети, які не предмети, ну, геномодифіковані якби товари, які потім не буде мати ніяких прав, нічого. Це просто от, зрівняти світ з лицем, чи це навіть гірше. Це чиясь власність, яка прав ніяких не буде, мати буде тільки обов'язки. От. І таких ще багато є нюансів, які юристи і адвокати мали би знати, бо тому що це і коснеться їхніх близьких, рідних. От. І коли ми почали це все виявляти, вивчати, ділитися між собою, щоб якось відвести від цього всього інформації, потоку інформації увагу, оці всі горе юристи і адвокати не то, що не, як кажуть, сприяли виявленню цих фактів, вони їх просто гарно пробують завуалювати і очорнити. А наскільки я знаю, що в юриспруденції є така, як кажуть, може не гласна, гласна функція, що якщо там чи клієнт, людина, вона от поки їй щось підсовують, от такі от процедури, воно добровільно люди підписують, не сопротивляються, ця процедура якби, ну, працює на них, на цю систему. А коли люди починають вже виявляти цей фарс, там, чи цю помилку, чи от, говорячи правильно, протизаконня, то будь-який юрист, адвокат, він відступиться, він скаже, да, далі я не буду підтримувати цю систему, я відійду в сторону, тобто дам назад, бо тому що я бачу, що я буду як соучасник цього злочину. Я ну, типа, більше підтримувати систему не буду. А тут ми бачимо такий момент, що от цей же особливо там дуже яро, там, той, що себе назвав адвокатом Гула, він саме більше там щось виступав, що от ми люди, які це все знаємо, це ми дійсно розкачуємо якусь лодку, типу, і ми, виявляючи от ці внутрішні помилки, тобто внутрішні злочини системи, тобто внутрішніх ворогів системи, системників, він нас очерняв дуже в такій негарній формі. Тому я надію, що ви, пані Вовчиця, разом зі своїми тими горе-системниками все-таки одумаєтеся і видасте матеріал, і розкажете все-таки людям істинну правду, наскільки ви очорнили нас, наше діло, і включитеся за нашу сторону, тобто за сторону людей, за сторону світлих сил, а не отих, не цієї системи. І допоможете нам все-таки розібратися, хто ж правий і хто не правий. І думаю, хотів би звернутися до так само правоохоронних органів, щоб більш детальніше розбиралися Вникнули в цю ситуацію і допомогли нам вивести на чисту воду оцю всю системну фальш, тому що і буде воно стосуватися ваших рідних, ваших близьких. І вони до вас прийдуть, що ж запитають, чому от стільки інформації, а ніхто, всі якось включили бездіяльність, ігнорують і підігрують системі. Невже воно варте отих пару тих баришів, тих плюшок, за які ви потім будуть відповідати ваші рідні, близькі? Тобто, тому включайтеся, допоможіть нам вивести то все на чисту воду, як кажуть, і допоможіть дойти істини. І так само ви таким самим чином поможете і своїм близьким, рідним, і щоб ми, як кажуть, зрозуміли, де істина, а де є брехня. Всім щасливо, всім до зустрічі. Ще, надіюсь, виникнуть якісь отакі моменти, і ми дамо їм оприлюднення. А зараз прошу розібратися от в цьому всьому. Всім щасливо.